Від Іоана Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку в Бога, все через Нього постало, і без Нього нічого не постало з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом для людей, і світло в темряві світить, і темрява його не огорнула.
Εν αρχήν ο Λόγος, και ο Λόγος ην προς τον Θεόν, και Θεός ην ο Λόγος, ούτως ην αρχή προς τον Θεόν. Πάντα δι' αυτού εγένετο, και χωρίς αυτού εγένετο, ουδέ ένο γέγονεν. Εν αυτώ ζωή ην, και η ζωή ην το φως των ανθρώπων, και το φως εν τη σκοτία φαίνει, και η σκοτία αυτόν ουκ κατέλαβε.
Начале би Слово, и Слово би Богу, и Бог бе Слово. Сей бе искони к Богу, вся тем быша, и без Него ничтоже бысть, еже бысть. В Том живот бе, и живот бе свет человеком, и свет во тьме светится, и тьма его не объят.
З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі вірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб засвідчити про світло. Було світло істинне, яке освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, які вірять в ім'я Його, дав владу дітьми Божими стати. Вони не від крові, не від тілесного бажання, не від бажання чоловіка, а від Бога народилися.
ואיש שלוח מאת אלוהים ושמו יוחנן, הוא בא לעדות להעיד על האור, למען יאמינו כולם על ידו. הוא לא היה האור כי אם להעיד על האור. האור האמיתי המאיר לכל אדם היה בעולם, והעולם היה, ועל ידו נהיה העולם, והעולם לא הכירו. הוא בא אשר לו, ואשר המה לו לא קבלוהו. והמקבלים אותו נתן למו להיות בנים לאלוהים, המאמינים בשמו, אשר לא מדם ולא מחפץ הבשר, אף לא מחפץ גבר, כי מאלוהים נולדו.
Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perciperet De lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perciperet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundum erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem acceperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt.
Славце, да чвен віхілет місі дідеба, рогоц мамісаган холодшопіліс дідеба, Іоанне Мосхос міша сахеб тагагадіта бобс, есікоїс роміс, шесахебас твіт, чем шем денгомамалім, чем зе опіратесі хагда, вінаїдан чем зе уцтіко, місісі савдісан мігвігет квела матні мадісаців, вінаїдан ждулі моцерпуліса, мосерміер, коламатні та чешмарітеба, Єсу Христес міер, ікна.
E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi, e noi vedemmo la sua gloria, gloria come di unigenito dal Padre, pieno di grazia e di verità. Giovanni gli rende testimonianza e grida: ecco l'uomo di cui io dissi, colui che viene dopo di me mi è passato avanti perché era prima di me. Dalla sua pienezza noi tutti abbiamo ricevuto e grazia su grazia, perché la legge fu data per mezzo di Mosè, la grazia e la verità vennero per mezzo di Gesù Cristo.
І Слово стало плоттю і оселилося між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті та істини.
Іоанн свідчить про Нього і закликає, промовляючи: Він той, про кого я говорив, що Він йде за мною, та Він був переді мною, оскільки раніше від мене був. Отже, з повноти Його ми всі отримували благодать за благодаттю, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа.